Росіяни атакували полігон на Дніпропетровщині. Це уже підтвердив і головком, і командувач сухопутних військ ЗСУ. Наразі у нас насправді мало інформації про цей удар, і ми намагаємося отримати офіційні коментарі щодо обставин. Адже спершу про атаку написали військові оглядачі та блогери про те, що росіяни завдали удар по скупченню українських військових. Атаку нібито коригував розвідувальний дрон, на який не відреагували відповідним чином. Наразі ніхто з командування Сил оборони не підтвердив чи спростував, чи було шикування військових на полігоні. Командувач сухопутки написав про це так, що мають бути покарані ті, хто затягує військових у застарілі процедури, нехтуючи їхньою безпекою. Схоже формулювання використав і Сирський. Також він написав, що росіяни атакували полігон балістичною ракетою «Іскандер-М». Отож, все, що відомо наразі про цю трагедію, ми зібрали у цьому відео. Ну і як я вже казала, про те, що росіяни завдали удар балістичною ракетою по полігону на Дніпропетровщині, 2 березня написала низка українських військових оглядачів та блогерів. Військовий аналітик у галузі радіотехнологій Сергій Флеш пише, що розвідував та коригував удар російський дрон «Орлан». Він припускає, що на нього не відреагували відповідним чином, щоб убезпечити військових. Військовий журналіст Цаплієнко пише, що удар росіяни завдали по скупченню особового складу. Ну а депутатка Безугла конкретизує, приліт стався саме під час шикування солдатів. Про реакцію українського командування ми розкажемо далі, однак зараз поговоримо про відео, яке ви вже могли бачити у мережі. Ось це відео опублікувало російське Міноборони. У їхньому повідомленні йдеться, що атака відбулася на відстані понад 100 кілометрів від лінії фронту. Саме там розташований полігон Новомосковський біля селища Черкаське. Немов би на ньому проходили підготовку військові 157-ї бригади ЗСУ. Там опублікували відео удару. Кадри ви бачите на екрані. Та відомство пише, що загинуло нібито до 150 українських солдатів, в тому числі до 30 іноземних інструкторів. Цю інформацію ми не можемо наразі перевірити. І одразу скажу, наразі немає жодних заяв від 157-ї бригади про цей удар. А наші ж колеги із Суспільне Дніпро звернулися до 157-ї бригади із запитом, щоб дізнатися, чи перебували їхні військовослужбовці у момент удару на полігоні. Та на момент запису відео інформацію ми не отримали. Ну а тепер до офіційної інформації від українського командування. Спершу про удар написав Драпатий, це командувач сухопутних військ. По-перше, вони підтвердили удар по полігону. Щодо скупчення військовослужбовців, він не написав, що саме у цей момент на полігоні були шикування. Проте планує покарати тих, хто, я знову процитую, затягує військових у застарілі процедури, нехтуючи їхньою безпекою, та тих, хто самостверджується не в бою, а гноблячи підлеглих. У соцмережах про удар написав і головком Сирський. Атакували полігон балістичною ракетою «Іскандер-М» у касетному спорядженні.
На місці зараз працює комісія і наразі усунено від виконання службових обов'язків двох людей – начальника центру підготовки підрозділів та командира військової частини. Щодо скупчення військовослужбовців, Сирський теж не прокоментував це. Він написав, що поставив завдання перевірити виконання розпоряджень про своєчасність оповіщення про ракетну небезпеку, заборони розміщення особового складу та проведення нарад і зборів на відкритій місцевості. Ну і також розміщення військовослужбовців у непризначених для цього місцях. Ну і тепер розслідування обставин трагедії на полігоні почало Держбюро розслідувань. За фактом загибелі та поранення бійців там вже відкрили кримінальне провадження. Тепер щодо загиблих. Про те, що є і загиблі, і поранені, написав і Сирський, і Драпатий. Нашим колегам із Суспільне Дніпро повідомили джерела в одній із лікарень області, що у них є велика кількість поранених. Відомо, що 1 березня до однієї з лікарень масово поступали поранені саме військові. З мінно-вибуховими травмами, як нам повідомили, більшість стабілізована. Ну і тут я зауважу, що це вже далеко не поодинокий випадок, коли росіяни вражають місця скупчення українських військових. Згадаю кілька таких трагедій. У листопаді 23-го року російська ракета поцілила по скупченню військових 128-ї бригади в прифронтовому селі на Запоріжжі. Там їх тоді зібрали для урочистостей до Дня ракетних військ та артилерії. Загинули 19 військових, а міністр оборони Умєров тоді доручив провести перевірку обставин трагедії. Командира бригади на час перевірки також відсторонили. Ну а президент Зеленський заявив, що це трагедія, якої можна було уникнути. Не обійшлося без втрат і внаслідок удару іскандерами по місцю шикування сил оборони і в іншому регіоні у вересні минулого року. Тоді удар, як писав портал Deep State, нанесли біля Бездрика на Сумщині. Аналітики застерігали, що скупчення бійців на відкритій місцевості повторюватись не повинно. Передував цьому обстрілу російський удар по військовому інституту зв'язку у Полтаві. Тоді загинуло більше 50 людей. В Міноборони повідомили, що ніяких шикувань тоді не було, а командування сухопутних військ анонсували розслідування, щоб виявити, чи було зроблено достатньо, щоб убезпечити життя і здоров'я військовослужбовців на об'єкті. Ну а ми ж продовжуємо стежити за розслідуванням цієї трагедії та повідомимо вам про усі деталі, як тільки-но вони стануть нам відомі.